Але розпочинаємо із дуже важливого, із надзвичайної події, яка відбулася у Хмельницькому. Там в одному з районів стався вибух. За попередніми даними, вибухнув газ у багатоповерховому будинку. Подробиці ми дізнаємося далі. З нами на зв'язку Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови. Дякую, що ви доєднуєтесь. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Василю, розкажіть, будь ласка, деталі, що відбулося. Бачили уже, що руйнації достатньо великі, і яка ситуація із постраждалими?
Стався вибух попередньо на четвертому поверсі. Вибух дуже великої сили, внаслідок чого зруйнувало частину під'їзду багатоквартирного будинку. Наразі тривають рятувально-пошукові роботи. Є інформація, що одна людина може залишатися під завалами. 18 квартир цього під'їзду, який постраждав, підлягають відселенню. Відповідно, зараз орган місцевого самоврядування працює над тим, аби забезпечити цих людей тимчасовим житлом. Комунальні служби надали необхідну техніку для розбору завалів, працюють ДСНСники. Ну і, власне, робиться все для того, аби уникнути можливого пошкодження іншої частини будинку або постраждання інших можливих людей, адже частина конструкцій бетонних, частина панелей в такому стані, що можуть обвалитися будь-якої миті. Тому зараз тривають рятувальні роботи. Все для того, аби забезпечити ці роботи, насправді зараз є. Іншої інформації про постраждалих також поки що немає. Будемо сподіватися, що її більше й не буде, адже вибух стався вдень і багато людей у будинку не було, люди були на роботі.
Пане Василю, я ще раз хочу поточнити, тобто загроза того, що може обвалитися ще якась частина, вона і досі є, так?
Ну, зараз, мабуть, видно наді мною, так, є частина перекриття шостого поверха, вона підвішана в такому дуже-дуже небезпечному стані. І, звичайно, що вона може обвалитися. Тому зараз ДСНСники працюють над тим, щоб її в першу чергу зняти і забрати оцю от небезпеку. Зараз розчищають під'їзні дороги. По суті, їх вже практично завершили розчищати. Зараз під'їдуть величезна будівельна техніка, крани, які будуть демонтовувати саме оці от аварійно небезпечні діляночки.
Спасибі вам за інформацію, що долучилися. Дякую. Василь Новачок, заступник Хмельницького міського голови, розповідав про те, що відбулося сьогодні в Хмельницькому. Там вибухнув, очевидно, газ. У будинку проводиться слідство. Дякую.